Доброго вечора. Готуємо суп, дієтичний білковий суп. Це вже буде на завтра, тому що завтра в мене другі плани, не буде часу готувати. Одна велика цибулька порізана, чотири зубчики часнику і три середненьких морквинки. Моркву ріжете, як хочете, соломкою трете на терці, кружочками, так як порізала я, як хочете, так і ріжете. І два лаврових листочки. Це все ми підтушуємо, не жаримо, а так, підтушуємо. Трошки воно підтушилося. Тепер нам треба куряча грудка <clears throat> порізана кусочками. Перемішали. Чекайте, бо ще й закласти. Ще й не тим боком закладаю. Куряча грудка. Можете навіть і свине м'ясо. Свине м'ясо теж має багато білка. Ну, я роблю з курячою грудкою. Можете навіть робити на індичому м'ясі, на любому, яке вам за... заманеться. Тепер кидаю червоний перець. Так, добряще. Це солодкий, він не є гіркий. Дирочки маленькі. Кидаю зразу приправи, які маєте, які вам подобаються. В мене приправа для курки і м'яса, і в мене італійські трави. Мікс травів. Любі трави, які вам подобаються. І висипаємо тут десь так чотириста грам чищені шампіньйони. Висипаєте. Можете давати любі гриби, які у вас є. В моєму випадку шампіньйони куплені в магазині. Ще страва не готова, а вже пахне, пахне. Смакота. Так, вогонь скручуємо і тушкуємо.
Помішуємо, щоб не пригоріло. Тепер даємо солі приблизно на око, бо потім все одно будемо підсолювати, будемо пробувати на смак. І я ще висипаю відварену курячу грудку. Це навіть не відварена, а з печеної курки лишилася грудка. Щоб вона в мене не пропадала. Смачненька, пахнюща, печена. Висипаємо сюди. Це вийде такий густий-густий супчик. І дуже-дуже багато білка. Хто на дієті, то якраз доречний такий суп. Підтушили. Тепер виливаємо гарячу, холодну, яку хочете. Заливаємо це водою. Я заливаю гарячою водою, щоб скоріше закипіло. І варимо на повільному вогні, ну десь так приблизно з тридцять-тридцять п'ять хвилин. О, і накриваємо кришкою, і хай воно в нас вариться. Засікаємо, засікаємо тридцять хвилин приблизно. І так, прокипів у нас супчик тридцять п'ять хвилин. Все готове, зварене. Тепер на кінець фішечка. Шпинат свіжий. двісті грам шпинату. Шпинату кидаю, не жалію, бо він коштує взагалі копійки. І на кінець даю перчик. Солі не даю, бо на сіль пробувала, на сіль добре. І ще воно закипає шпинатом. І супчик готовий. Закипить і все. Варити шпинат довго не треба.
Закипів шпинат і супчик готовий. Можете е, в готову тарілочку вже дати ложечку сметани або грецького йогурта. Це за бажанням, за бажанням, якщо бажаєте. Так що всім смачного. Дякую, що зайшли на мій канал. Від вас чекаю лайк і підписку. Мені буде приємно і для душі, і для розвитку мого каналу. Так що до слідуючого рецепту.